Ситуація на фронті. Там упродовж доби відбулося сто двадцять чотири зіткнення. Про це у своєму ранковому зведенні за восьму годину повідомив Генеральний штаб. Щодо Куп'янського напрямку, там протягом дня і ночі зафіксували п'ять боєзіткнень поблизу, зокрема, Кіндрашівки та Петропавлівки. На Харківському відтинку ворог двічі штурмував позиції Зе Ес У біля населених пунктів Вовчанська і Тихого. Більше про це говоримо далі з нашим наступним гостем. До ефіру доєднується Олександр Даниленко, це начальник групи взаємодії ЗМІ бригади «Гарт» Державної прикордонної служби України. Пане Олександре, вітаємо.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Слава. Пане Олександре, тож якою зараз залишається оперативна обстановка в смузі вашої відповідальності, яка загалом є динаміка бойових дій?
В смузі відповідальності прикордонної бригади «Гарт» на Вовчанському напрямку ми працюємо у складі з силами оборони України. Вона, як і раніше, вона складна, напружена доволі. Ворог штурмує позиції, ворог скидає каби. Зараз трохи штурмів стало менше. Ну, як ви сказали, да, два штурми за минулу добу відбулося. Але натомість обстріли, застосування ворогом авіації збільшилося, каби прилітають і також стали активнішими диверсійно-розвідувальні групи, які таким чином намагаються промацувати слабкі місця в обороні наших підрозділів і робити з цього висновку і далі планувати свої чорні справи.
Пане Олександре, щодо скупчення ворога на кордонах, чи фіксуєте ви його зараз? І загалом, хто збирається воювати, якщо, звісно, є зосередження ворожої сили проти наших військових, і хто проти них зараз веде боротьбу?
Зараз скупчення є, скупчення продовжує бути таким достатнім для того, щоб спробувати знову прорв... намагає... спробувати знову прорватися до, як це було у травні на напрямку. Стоять танки є, стоять спецназівці, стоять, ну, піхота, звичайно, стоїть, мотострілецькі підрозділи ворожі. Намагаються, намагаються, якби тримати, тримають нас в тонусі, ми їх також тримаємо в тонусі, завдаємо уражень, по, чому, по всьому, що бачимо, що шевелиться, туди відразу прилітає. Наші аеророзвідники працюють, це все помічають, передають їх координати. І ось по таким копачам, які облаштовують інженерні позиції, по інженерним позиціям, по складам Б К, по техніці ворожій, працюють дронщики наші, працюють артилеристи, працюють мінометники.
Ну і на продовження, які зараз є передумови для того, що росіяни будуть організовувати масштабний наступ саме на Харківському напрямку? Чи є в них зараз для цього всі можливості?
Ресурси є, і людські ресурси є на напрямку у них для цього, і ресурси в техніці є. Чи будуть вони е, вдаватися до цих спроб? Ну, певно, хочуть, певно, хочуть, недаремно вони промацують, як я казав вже, диверсійно-розвідувальними групами слабкі місця в нашій обороні. Ну, поки що, поки що у нас все добре, і вони поки що не вдаються, але ресурси для цього всі є у них.
Пане, пане Олександре, яких речей передусім критично потребує ваша бригада? Як українці можуть допомогти зібрати кошти на необхідне?
Ну, передусім ми потребуємо дрони. Ми зараз ведемо збір. Я хочу подякувати глядачам вашого телеканалу, які долучалися, донатили нам на дрони і на комплектуючі до них, тому що це дрони, це, певно, одна з найважливіших складових в нинішній війні. Реквізити для дронів, банку, номера картки ви можете дізнатися на наших сторінках в соцмережах, Telegram, Facebook, інші соцмережі, там ми публікуємо ці реквізити. Ми зараз, ну, як повторюся, збираємо на дрони і комплектуючі до них. Ну, а також ми потребуємо людей. Ми потребуємо людей, фахівців, тих, хто хоче захищати Україну. Ми віднедавна, прикордонна бригада «Гарт» віднедавна отримала право напряму, без Т Ц К та С П, призивати охочих до лав е, нашої бригади. Е, і людина, яка може просто подзвонити за номерами телефонів. Вони також публікуються у нас на, в соцмережах. Я можу їх зараз продублювати, ці номера: нуль шістдесят сім сто дев'яносто два дев'яносто вісім тридцять дев'ять, нуль шістдесят сім триста один нуль вісім дев'яносто, нуль шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят три шістдесят вісім шістдесят чотири. Це номера телефонів наших офіцерів відділу комплектації. Вони вам все розкажуть, вакансії є. Вакансії, ну, передусім потрібні дронарі, ті, хто може, навіть ті, хто, от як герой цього відео, яке ви бачили, да, це військовослужбовець на псевдобіткоін, він наш новобранець, він полюбляв грати в, на комп'ютерних іграх. І коли проходив співбесіду з офіцером відділу кадрів, то коли дізналися, що в нього таке було захоплення, що він розбирається в комп'ютерах, зараз він вчиться на е, дронаря. Так що, якщо ви самі прийдете до нас, то і хочете стати, скажете, я хочу бути водієм, я хочу бути дронарем, я хочу бути сапером, Дуже велика ймовірність, що ви потрапите саме на цю посаду. Ну, завадити цьому можна хіба що, якщо ви хочете бути дронарем, але ви не знаєте, де на комп'ютері кнопка виключити.
На певному базовому рівні, та, зрозуміло. Пане Олександре, ми вам дуже дякуємо, що до нас доєдналися. Так, бережіть себе і побратимів. Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії із медіа бригади «Гарт» Державної прикордонної служби України.